Хотілося б ще звернутися до керівника Національної поліції України Клименка. Скажіть, будь ласка, бо я щось оце сьогоднішнім днем не дуже розумію, в яких конюшнях проходять навчання працівники Національної поліції? Бо такими кіньми і лосями, як вони є, які не можуть дати відповіді на самі звичайні питання, навіть про той самий військовий стан, як він вводиться в державі, дати відповідь на питання про використання службового авто в особистих цілях для перевезення своїх дружбанів під сигаретку. Ну і багато питань по них є. То в яких конюшнях вони проходять те навчання і за що український народ платить їм денежку? І за що на сьогоднішній день під час війни вони отримують доплату в розмірі 30 тисяч гривень? На мою думку, це зовсім не заслужено. Далі буде ГО Доста, волю Павлові, разом сила і разом до перемоги. До начальника. Так, друзі, добрий день. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Знаходимося Калинівський відділок поліції. Покажу вам оновлений автопарк. Покажу, скільки у вас тачок стоїть. І зараз розкажу, як вони використовуються.
Пані, куди ви йдете?
Показую автомобілі, які...
Тихо, тут же Ну тут режимний об'єкт.
Не трогай мене руками. Не чіпай мене. Режимний об'єкт визначення.
Да, Вертаємося назад.
Визначення режимного об'єкту.
Вертаємося. Військовий стан в державі, сюди не можна Да.
Да? Добре. Військовий стан. Як вводиться військовий стан у державі?
Так і вводиться.
Так і вводиться?
Да.
Це відповідь поліцейського. Ось така кількість нових автомобілів. Де начальник?
Нема начальника.
А де? Робочий день кінчився?
Я не знаю.
Заступники.
Не відповідає мені.
Добрий день, чого?
Добрий.
Відділ, так і слухай.
Заступника хочу бачити або начальника.
Проходьте. По якому приказу? По якому?
По особистому.
Щас, хвилинку.
Що у нас?
У нас по-нормальному не виходить з поліцією.
Як не виходить? Я заходжу, там ж пояснили, що якщо заходить, треба сказати, а не просто зайшли собі йде.
Що сказати? Режимний об'єкт, ви мені кажете, да?
Да.
Да?
Да.
Визначення режимного об'єкту. Закон про режимні об'єкти.
На екзамен. Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Я не дозволяю записувати себе.
Ви перебуваєте в відділі поліції?
І що?
Ну то ви треба вас записати в книгу.
Якою нормою законодавства я зобов'язана давати персональні дані для вписання в вашу безпосередню документацію?
Ви, дивіться, у нас документація називається «Журнал обліку відвідувачів та запрошених».
Мені байдуже, як називається ваша документація.
О, бачите, ви прийшли до нас у відділ поліції.
Угу.
Надайте, будь ласка, свої дані для того, щоб ми вас записали.
Я відмовляюсь.
Відмовляю.
Да.
Юлія Степанівна, що завжди так тяжко?
Так тяжко. По-нормальному у нас же ж не виходить з поліцією, я ж кажу. Сьогодні п'ятниця, якраз хорошо, 2:30 чи пів без чогось 4, ніде нікого. Ні заступників, ні начальника. Отакий оновлений автопарк в Калинівському відділку поліції. Скажіть, будь ласка, автомобіль з номерним знаком 1955 – це ваш автомобіль?
19:55.
Так.
Зараз хвилинку виясню.
Так, друзі, ще раз поясню, де знаходжусь. Знаходжусь в Калинівський райвідділ поліції. Показую вам автопарк оновлений для поліцейських. І розкажу вам ситуацію. Сьогодні до мене прийшов працівник якийсь невідомий. Приїхав автомобілем з номерним знаком 1955. Хотів перевірити наявність зброї у Гуменчука та Мазура. Мені цікаво, там всі в сосну тріснулись в управлінні поліції, і ніхто не знає, що Гуменчук Степан Степанович – це мій батько, котрий загинув під час виконання бойового завдання 4 липня. І чоловік мій знаходиться на передовій І прийшли перевіряти зброю. Але ситуація навіть не в цьому. Ситуація в використанні оцього прекрасного автопарку. Щойно я засняла, як працівник цього ж відділу поліції, зараз ми, звичайно, встановимо, нам повідомлять, чи автомобіль 1955 підпорядковується цьому райвідділку, посадив двох своїх дружбанів і гарно, дружно під мигалочку поїхали курсувати просторами села Павлівка. Для цього їм видають автомобілі. Дуже гарно. Я хотіла б задати питання керівнику, чого оцей весь склад автомобілів не використовується на передовій. От мені цікаво. Це не всі. Це ще частина з них на виїзді. До речі, тут старі добрі друзі. Ой. Нікого нема. Робочий день кінчився в поліції. То що у вас там по заступниках, по начальниках, по кому-небудь?
А черговий повідомив, зараз він вийде, що скаже вам.
Бачу, що вже і черговий не дуже каже.
Дастер 1955?
Так.
Ні, у нас такого немає.
Немає у вас такої машини?
Ні.
Та ви що? То...
Дастера з номером 1955 у нас немає.
А 1855?
1855 є.
А 19?
19 який далі?
1955.
Дастер з номером 1955.
Скажіть мені, будь ласка, тоді у нас з вами велика проблема, того що по території села Павлівки курсує автомобіль з номерним знаком 1955 з усіма ознаками поліції. В автомобілі знаходиться офіцер громади, який був у мене вдома, сьогодні намагався перевірити документи на зброю, в неналежному вигляді з двома цивільними особами в салоні і курсують по селі. З якою метою? Давайте будемо тоді разом перевіряти цей факт.
Давай.
Я маю відео, доказ.
Ну, покажіть зараз, там видно працівників поліції, які там.
Я не знаю, чи там видно працівників поліції.
Ну, автомобіль видно.
Встановлюйте. Автомобіль, звичайно, видно.
Добре.
То у нас дуже цікаво. Використання автомобіля, котрий належить громаді, я так розумію, так? Дивіться. Видно? Ну, приблизьте. Видно?
Номера ні.
Давайте ми з вами тоді зараз зробимо скрін, приблизимо і побачимо.
Давайте.
Або тоді будемо робити по-іншому. Тоді давайте мені патрульну поліцію, нехай їде і перевіряє факт існування даного автомобіля в Павлівській громаді. Тому що у нас тоді якийсь перевертень з'явився.
Це в Павлівці, так?
Ніхто не знає. Так, це Павлівка.
Ну, зробіть скріншот, збільшимо номер, подивимося.
Добре, зробимо і збільшимо номер. Але саме цікаве, що я хотіла поспілкуватися з керівником або заступниками. Скільки вашого керівника є заступників?
Один.
Один заступник. Він є на місці?
Заступник вийшов, керівник зараз теж. На даний час в відділенні поліції немає.
Всі повиходили. 14:57 і всі повиходили. Дайте мені, будь ласка, номер телефону когось, хто компетентний встановити автомобіль, який там їздить. Дайте мені належну відповідь.
Ну, ви мали скріншот зробити, подивитися, щоб уточнити, який номер.
Добре. А ви не знаєте, які у вас є автомобілі і чи це не в дійсності автомобіль участкового Павлівського?
Ну, там номер мені не видно.
Номер вам не видно. А який номер автомобіля в офіцера Павлівської громади?
До вас працівники поліції приходили, не представлялися.
Ні.
А спілкувалися ви чи хтось з ваших?
Я спілкувалася. Він сказав, що він хоче поговорити з Гуменчуком і з Мазуром стосовно зброї. І який дебіл його туди відправив поспілкуватися з Гуменчуком, коли ви всі прекрасно знаєте, що папа загинув.
Зараз я наберу дільничого інспектора, уточню, чи це він у вас був.
Наберіть мені дільничого інспектора. Уточнюйте. Це ще совісті, звісно, хватило.
Ну, дільничий настільки недавно призначений.
А хто йому подає списки на перевірку зброї? Тоже недавно призначений. Нас всі з неба спустилися. Якщо дільничий недавно призначений, він мав проходити належне навчання, він мав знати, як йому одягатися, як йому себе поводити в громаді, не розпивати з цивільними каву, з сигареткою і нараспашку.
Дивіться, по даному факту я
По даному факту я вам розказую, як воно відбулося.
можу
<clears throat> Шукайте мені того інспектора.
підійшов їхній керівник по даному факту, ви можете поспілкуватися, він, я думаю, вам відповість на всі питання.
Добре, давайте керівника, давайте кого-небудь. Давайте, я готова спілкуватися.
Вон ще машинка. Бачите, ще на виїзді купа машин. А нам розказують, що треба скинутись на машини. О, ще одна жертва. Добрий день! Зачекайте, будь ласка, хвилинку. Скажіть мені, будь ласка, ви можете на понеділок підготовити всі матеріали по справі Гурмет? Саме ви були слідчим.
Які саме? Які саме?
По арешту моїх рейсів.
То ви там не являєтесь стороною провадження, я вам не можу підготувати.
Я керівник Гурмет на сьогоднішній день.
Ну, звертайтесь до мене з запитом, підготую.
Я звернулася до вас з усним запитом, на що маю повне право.
Я вам ще раз кажу, як треба звернутися.
На понеділок, будь ласка, підготуйте мені всі документи стосовно цього, стосовно цієї справи.
Підготую те, що на що ви маєте право звертатися. Хорошо, не питання, добре.
Добре.
Проходьте, от є.
Є хтось, да? Появився. Добрий день. Скажіть мені, будь ласка, автомобіль з номером 1955 Renault Duster.
55?
Так.
А це Дастер цей. Ні, тут, це ви за Павлівку кажете?
Так.
То ви не 55, напевно.
А який там номер?
Дільничного номер?
Ну, чи 85, може я неправильно побачила.
Ну там 85, якщо не помиляюсь. Ну, є, да. Це офіцер громади з Павлівки, да.
Скажіть мені, добре, скажіть мені, будь ласка, ви керівник, так?
Так, да.
Мене от просто цікавить, хто подавав вашому дільничному офіцеру списки на зброю, на власників зброї, на перевірку?
Кожного офіцера громади є списки всіх власників зброї, які проживають на їхній території.
Скажіть мені, будь ласка, взагалі, хто веде цей реєстр? Офіцер у вас новий.
Так.
Він приймав дані, правильно? Приймав справи, приймав роботу.
Ні, не справи, в нього просто список є, справи немає.
Правильно, він приймав. Правильно, від старого працівника, котрий раніше працював, він приймав документацію. Так, наскільки я розумію?
Ну, не документацію, списки скидають і.
Скажіть мені, будь ласка, коли були сформовані списки? Коли вони перевірялись?
Я не можу на рахунок цього сказати нічого.
Наскільки мені відомо, раніше в Павлівці дільничим були ви.
Да.
Так. Тобто ви передавали справи
Ну, списки можуть бути і застарілі, я не скажу вам точно.
Застарілі. А ви вважаєте це нормально, коли до сім'ї загиблого на війні приходить дільничий розхрістаний, який не вміє два слова докупи скласти, запитує про Гуменчука і про його зброю? Ну, мені здається, що всі абсолютно знають, що папа загинув. Це нормально?
Ну, ми розберемося.
Це раз. По-друге, тепер по вашому професійному. Коли працівник дільничий, так, знаходиться на території громади, він має подавати приклад, перш за все.
Ну, звичайно.
Коли він розхрістаний, з сигареткою, з кавою, садить в свій автомобіль два цивільних, і вони під мигалочку курсують по Павлівці. Це нормально?
Ні, це нормально.
Ну, я хочу, щоб цього працівника притягнули до відповідальності.
Да, ми проведемо перевірку по цьому факту.
Проводьте. Можна звернутися в магазин «Мінімаркет», там є камери, можна гарно це все подивитися.
Все.
І я думаю, що такого не має відбуватися. Коли вам надають нові автомобілі, я показала тільки що який у вас тут шикарніший автопарк, і в країні йде війна, то ці машини мають використовуватися трошки по-іншому.
Ні, вони тільки в службовій діяльності використовуються.
Я бачила.
Ну, ми перевіримо, подивимося.
Ви якщо стверджуєте, то будьте впевнені.
Я не стверджую, що він зробив неправильно.
Я вам кажу, що вони використовуються не лише в службовій діяльності, а ви перевіряйте.
Ну, в цьому випадку ми проведемо провірку. Якщо воно підтвердиться, ваше слово, то буде притягнути до відповідальності.
Ну, добре. Добре. Я понадіюсь на вашу честь і совість.
Все, добре.
Всім дякую, гарного дня.
Вам теж до побачення.
Так, друзі, хто доєднався, ще раз поясню. Отак у нас відбувається. Прекрасний автопарк. Такі його нові машини видають керівникам. Тобто керівник десь тут блудить теж. Такі дастери в них були раніше. Ото автопарк, який я показала, це то, що їм видали ось буквально. В країні війна, вони покурюють, вирішують свої особисті справи і катаються на службових автомобілях. Як ви думаєте, це нормально? Немає клепки і немає часу сформувати списки тих людей, у котрих є зареєстрована зброя. Поновити ті списки, зробити те, що необхідно зробити. А ходити кошмарити людей є час, є ресурси, є машини, є абсолютно все. Прекрасно. Ой. Дякую всім за увагу.